Доброго вечора, дорогі підписники і гості каналу «Село-ти моя доля». Вітаю вас! Бажаю всім мирного вечора і доброго здоров'я. Люблю такі передвечірні години, чи вже точніше вечірні, бо сонце вже пішло за горизонт, і денна спека змінилася вечірньою прохолодою. Дуже гарно пахнуть лілії. Така велика лілія, чим не лілійне дерево обіцяне. Попіднімали свої голови квіти, які вдень аж посхиляли були свої квітучі голівки від нещадного сонця, ховалися. А ввечері віджили і радіють прохолоді так само, як і я. А я обіцяла колись, що покажу свої гортензії, в першу чергу гортензію Ваніла Фрайз. Але ще до неї я поки що не дійшла. А поки що лілії і флокси. Ну і троянди. І астільби також. Вони також так гарно пахнуть. Вступила в пору свого цвітіння настурція. Цього року в мене ось така кущовидна, бо минулі роки була довгоплетиста, позаплітала мені все, що можна було заплести. А ця ось таким собі бордюрчиком стала. І нормально. Розцвіла хоста своїми ліловими дзвіночками. І так довго своїми величезними кулями тішить гортензія. Ось таке диво. Гортензієве диво. Вже трохи зеленувате. Правда, руки в мене з помідор не дуже там такі ідеальні, але вибачайте, село є село. І помідори також, якщо не підв'язані, то мушу підв'язати.
І розцвів аконіт. Такі невеличкі черевички, ніби для квіткових ельфів. Хоч кажуть, що дуже він отруйний, але все ж таки красивий також. І ехінацея, дуже вона вже в мене в затінку, але також цвіте, ще не на повний свій, не на повну силу, але цвіте. З нетерпінням чекаю, поки розцвіте бузульник. Він в мене перший рік. І я не знаю, який він. Я бачила, що він різних видів буває, а який саме у мене, то я не знаю. Він також дуже в затінку посаджений, ще його гортензія трохи прикрила. Але я читала, що він і любить затінок. А амарант, не садила я його, він сам самосівом появився, і мені шкода його було зламати чи зірвати. Нехай цвіте. Розквітнув один гладіолус. Деякі з них ще тільки набирають бутони, так що вся їхня краса ще попереду. І одна айстра, напевно, сива дама, розквітла, а решта також на підході. А троянда цього року вирішила обігнати мене в зрості. Не була вона жодного року ще такою високою. І також набирає нові бутони. Напевно, дощі так вплинули на її зріст, що вона така висока.
Похилилась під вагою, нагнулася під вагою таких великих рожевих куль великолиста гортензія. Я вже говорила, що зимує вона у мене в неопалювальному приміщенні. Можливо, якби більша посудина, можливо, вона була б і більша. Але й така вже так давно цвіте і має якусь подвійну квітку. Дуже красива. А від вуликів пахне ароматним гречаним медом. Якраз цвіте гречка, і, напевне, в ту пору, коли нема дощу, бджоли, напевне, носять з гречки мед, і що там вони ще з нього носять. Прямо такий аромат, що дуже приємний аромат. Хочеться дихати ним і дихати. І ось така вона, та Ваніла Фрайс. Поки що ще верхушка не рожева, але кажуть, що відзнакою її є те, що гілка вишневого кольору. Ну так і є. Але подивіться, яка велика волоть. А це відноситься вона до розряду гортензій волотистих, тих, що не вимерзають взимку. Сподіваюся, що рік за роком буде вона більша, вища і пишніша. Але і так, хоч і невеличка, то має такі красиві квітконоси і дуже довго цвіте. Так що закохана я вже в гортензії і сподіваюся, що вони будуть мені відповідати взаємністю. Ну і продовжують цвісти лілейники. Квіти одного дня. Одна квітка відцвітає, і кілька з'являється їй на заміну. Ось такий він тихий сільський вечір, що забрав вже недільний день на плечі і потроху наближається до ночі. Тільки чутно десь вдалині гавкають собаки.
А я бажаю всім мирного вечора і мирної ніченьки. Хай ніщо не тривожить і ніхто не тривожить нашого спокою. Будьте здорові, дорогенькі. Гарного всім вечора і мирної ночі при доброму здоров'ї. З вами був канал Село-ти моя доля. Коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь, будьте з нами. До зустрічі!